Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Наталя. Сьогодні зимовий влог про те, як мені вдалося відвідати майстер-клас в майстерні кераміки і зробити власноруч ялинкові іграшки. Також буде зустріч в'язалочок. На зустрічі я знімала небагато, не хотілося відволікатись на телефон, тому що атмосфера була неймовірна, святкова. Були в нас і конкурси, і подарунки. У нас був таємний Санта, ми дарували один одному подаруночки. Час пролетів просто непомітно. Запрошую до перегляду. Коли я принесла гілочки ялинки, поставила в вазу, то помітила, що вони так гарно стоять без прикрас, без вогників, іграшок. І тому вона декілька днів, навіть тижнів, стояла ось так просто у вазі. І вийшло так, що подружка позвала мене на майстер-клас саме по ялинковим іграшкам. І це чудовий спосіб відволіктись думками. Спочатку з глини ми отак, як печеньки, вирізали фігурки різні. Звичайно ж, машинка з ялинкою, як символ новорічний. Далі всі ці фігурки запікаються в спеціальній печі, щоб глина стала міцною. Потім ми прийшли розписати всі ці фігурки, і вони знову запікались і обливались глазур'ю. І вже потім вийшли ось такі гарні та красиві. Ми дуже задоволені, неймовірно провели час і отримали ось такі гарні іграшки. Окрім того, що неймовірне задоволення від процесу, ще це гарний подарунок друзям і близьким.
Time is up. I know it ain't over, it's just enough. And if you can't call it, well, I'm offering to control it. Till it's on again, we know this is not the end. When I Your eyes, I see the look of danger in disguise. But when I see your smile, there must be heaven somewhere deep inside. Is this what forever is like? Is this what forever is like? Is this what forever feels like? Is this what forever is like? Don't say that it's all or nothing. And if we're being honest, it's hard enough. So if we can't solve it, well, I'm offering to control it. Till it's on again, we know this is not the end. When I see your eyes, I see the look of danger in disguise. But when I see your smile, there must be heaven somewhere deep inside. Is this what forever is like? Is this what forever is like? Is this what forever feels like? Is this what forever is like? Is this what forever is like? Is this what forever is like? Is this what forever feels like? Is this what forever is like? Why be the one when I could have it all? Why build it up when it's all gonna fall? This ain't the life that I've chosen at all. The pictures are empty, there's ghosts in all.
А в кінці грудня у нас відбулася в'язальна зустріч. Ось так нас багато було.
Привіт. Прийшов подивитись на харківські петлі. Що ви тут нав'язали? Ану, показуйте мені швидко.
I'm a Arkansas, I do love my bar. Not the way that I do love you. Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I've never loved one like you.
Цього милого красунчика дракошу зв'язала Аня. Вона якраз на відео розповідала його історію створення. У Ані неймовірні іграшки, дуже деталізовані, до дрібничок і дуже-дуже милі. А ще такі іграшки можна дарувати не тільки діткам, а й дорослим.
Let me come
Ну, це ж просто неймовірна милота.
wherever I'm with you.
Кожного разу дівчатка приносять свої роботи або ж вдягають в'язані вироби, і це завжди захоплює. Настільки креативні, різні роботи і спицями, і гачком. А головне – це, звичайно, творче спілкування.
And oh my, my best friend, I scream into the nothingness. There ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing pleased me more than you. I hope, let me come home. Home is wherever I'm with you. I hope, let me come home. Home is wherever I'm with you. La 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 la, take me home. Mother, I'm coming home.
До зустрічі ми готувалися і були таємними сантами. Я була таємною сантою для Олі, в неї є свій канал «Цікаве на гачку». Вона теж знімала зустріч і подарунки теж показувала.
I follow you into the park, through the jungle, through the dark.
Тому переходьте, у Олі дуже цікавий канал. Ви знайдете багато корисного.
Girl, I never loved one like you.
А ось мій подарунок від мого таємного Санти.
Boats and boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. I'll be here never with you. We laugh until we think we'll die, barefoot on a summer night. Nothing new is sweeter than with you. And in the street we run free like it's only you and me. Jeez, you're something to see. Oh, oh, let me go home. Home is wherever.
Моїм Сантою була Алла, і Алла, я вам дуже дякую за чарівний подаруночок. Вітальна листівка з такими чарівними клубочками. А найбільше мене здивувала ось ця кава. Називається в'язана кава. Заряджена на творчість.
Дуже цікава і незвичайна. В'язання і кава, я б сказала, це класичне поєднання. А ось тут свічка. І теж вона ось така стилізована, в'язана, дуже деталізована, цікава така. І зроблена вона з натурального воску. Так, і пахне дуже приємно. Таку красу шкода палити. Зате вона дуже гарною є прикрасою. Я щиро дякую моєму таємному Санті за такі неймовірні подаруночки. Тепер свічка буде стояти в мене на столі і нагадувати про цю теплу зустріч. І велика вдячність організатору нашої зустрічі Олені, адже неочікувано для всіх ми отримали ось такі неймовірно гарні книги від харківського видавництва «Жорж». Як на мене, книга – це дійсно гарний подарунок, особливо в наш електронний час, тримати ось так живу книгу. І ще таку красиву, в неї ось такі профарбовані аркуші. Дуже гарно виглядає. Другою книгою була ось така нотатки про нервову планету і записник «В мене творчі плани». Вони були різні, і кожен записник з своїм написом. Тут красиві крафтові листи. Записники вести я люблю, так що він точно пустим не буде. Ця книга теж видавництва «Жорж». Це такий настільний посібник, який точно знадобиться на кожен день. Вона гарно так зроблена по розділам, і можна періодично час від часу її передивлятись.
I'm sorry, our time is up. I know it ain't over, it's just enough. And if you can't call it, well, I'm offering to control it till it's on again. We know this is not the end. When I see your eyes, I see the look of danger in disguise. But when I see your smile, there must be heaven somewhere deep inside.
Продовжуючи тему книг, була в книжному магазині і побачила, що на в'язальну тему є ось ця книга «Секрети японських візерунків», але більш нічого не було, крім неї. Але ось так навіть потримати, подивитись, яка вона, дуже цікаво.
I know it ain't over, it's just enough. And if you can't call it, well, I'm offering to control it till it's on again. We know this is not
Для мене пакувати подарунки – це ще одне хобі. Але я хотіла розповісти про інше. В кінці цього року сталася дуже приємна новина. Ми з подружкою відкрили в інстаграмі магазинчик листівок. Моя подруга малює листівки, ось ці вона сама намалювала. Вона малює олівцем, різнокольоровими олівцями. Ми їх роздрукували в різних форматах, і ви можете перейти і обрати листівки для привітань або для замовлень, якщо ви в'яжете на замовлення. Це стане ось таким гарним доповненням. Ідея цих листівок у нас була така, що коли речі зроблені руками, вони мають свою енергетику, свою неповторність. А листівка, яка намальована вручну, вона це ще більш підкреслює. Назва магазину «Для творчих». Також я залишу посилання під відео. А ще я соберу для вас комплект листівок, і це буде частина подарунка в розіграші, про який я розповім далі.
time is up. I know it ain't over, it's just enough. And if you can't call it, well, I'm offering to control it till it's on again. We know this is not the end. When I see your eyes, I see the look of danger in disguise.
But when I see your smile, there must be heaven somewhere deep inside. Is this what forever is like? Is this what forever is like? Is this what forever feels like? Is this what forever is like?
На цій хвилі подарунків я хочу зробити розіграш. Умови дуже прості. Будьте підписаним на канал і напишіть будь-який коментар під цим відео. Можете написати, що зараз в'яжете, що у вас на спицях, мені буде цікаво почитати. І в наступному відео зробимо розіграш. Приймайте участь і до зустрічі в наступному відео.
Is up. I know it ain't over, it's just enough.